Привіт, я Наталі, і я знаходжуся на кухні в меблевому шоурумі Марксон. І сьогодні ми з вами приготуємо гарбузові кекси. Поїхали! Готуємо гарбузове пюре. Попередньо запікаємо гарбуз у духовці протягом 20 хвилин. Дістаємо з духовки, даємо охолонути і збиваємо блендером. Додаємо яйця, йогурт, замінник цукру, корицю, ванілін. Все перемішуємо, має вийти рідка маса. Форми для кексів змастити оливковим маслом, залити тістом, зверху посипати гарбузовим насінням. Ось такі смачні гарбузові кекси в нас вийшли, і саме головне, вони приготовлені з любов'ю. І саме з такою любов'ю компанія Марксон виготовляє свої меблі. А щоб в цьому переконатися, завітайте до них у шоурум.